Можеш дати точну назву своїм емоціям та почуттям? А як майбутнього педагога тебе хвилює, як створити взаємодію та взаємоповагу між учнями? Твоє серце наповнене бажанням розповісти на весь світ про українську культуру за допомогою голосу, музики чи вправних рухів? Тоді тобі до нас. Обирай навчально-науковий інститут соціально-педагогічної та мистецької освіти. Обирай шлях успішної та прогресивної молоді. 13 освітніх програм за рівнями бакалавра і магістра, неймовірне студентське життя, цікаві освітні та культурні проєкти, територія креативних ідей та впровадження новітніх підходів до навчання, команда професіоналів, що втілює мрію у реальність. Обирай найкращі спеціальності: дошкільна освіта, початкова освіта, середня освіта, музичне мистецтво, хореографія, психологія та соціальна робота. Навчально-науковий інститут соціально-педагогічної та мистецької освіти уже чекає на тебе. Нехай твоє ім'я закарбується в історії української освіти, культури та мистецтва.